Найцінніший скарб на землі. Дорогі друзі, я вас вітаю в цьому чудовому дні. Вона коштовна за рубіни, і всі твої втіхи не можуть з нею зрівнятися. Це написано в книгі Приповісток, другий розділ, розділ десятий вірш. Сьогодні я хочу поговорити про дещо дорогоцінне, те, чого не вистачає іноді нам усім. Отже, моя тема – найцінніший скарб на землі. Вам, напевно, цікаво, що ж може бути коштовнішим за один із дорогоцінних каменів, таких як рубін. А насправді все дуже легко, це є мудрість. Ви, напевно, скажете, та ні, як він таке може казати? Але це кажу не я, а Слово Боже. Ви можете гадати, що мудрість – це лише застосування знань. І я вважаю, що це цілком вірно. Але приходить якась непередбачувана ситуація, і чи легко вам застосувати ваші знання. Також сьогодні хочу відмітити те, що Божа мудрість є найціннішим скарбом на цій землі. Тому давайте сьогодні ж разом подивимось, наскільки мудрість від Бога може бути невід'ємною частиною нашого життя. А мудрість, що сходить з небес, насамперед чиста, по-друге мирна, добра, покірлива, багата на милосердя і добрі справи. Вона неупереджена і щира. Це записано в посланні Якова, третій розділ, сімнадцятий вірш. З прочитаного ми можемо бачити, що ці всі добрі якості є в мудрості, а саме, яка сходить з небес, тобто від самого нашого Творця. Добре, вам, напевно, цікаво, а як же на практиці? Хочу розказати вам просту життєву історію. Один чоловік, який простий такий, як і ми з вами, спіткнула його одна проблема. Приходить до нього його жінка і каже, у нас в будинку всі стіни покрив грибок. І питає, що ж робити? Чоловік подумав і каже, будинок не, на, на, не наш, тому потрібно запитати господаря. Послухала його дружина і вирішилася зв'язатися із жінкою господаря та запитати. На що дружина господаря будинку відповіла, що це ваша проблема, що в будинку поріс грибок. Що б ви зробили на місці цього чоловіка? Напевно, багато хто б дав волю емоціям і пішли б виясняти, хто правий. Але цей чоловік вирішив, що до того не вартує, і віддав все в руки Божі. Пройшло декілька годин, чоловік повернувся додому, і його рідні сповістили йому гарні новини, що стіни будинку знов біленькі і що грибку уже немає. Поки його не було вдома, прийшов власник і побризкав кожний куток будинку спеціальним засобом, про який знав тільки власник будинку. Якщо б він не скористався Божою мудрістю, були б його стіни біленькими? Напевно ж ні. Отже, деякі обставини спричиняють грибок в нашому житті. Основне не дати хід своїм емоціям під час цих нелегких обставин, а вчасно звернутися до того, хто має гарний засіб від цього грибка. Тому і найдорогоціннішим скарбом на цій землі це є мудрість. Отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому. Це записано в Якова один п'ять. Ми є людьми, яким дуже важко без мудрості. Адже якщо дати волю нашим емоціям, кінець може бути плачевний. Тому ми тільки і можемо просити у Бога мудрості. На прикладі Соломона ми можемо спостерігати, що він бажав бути мудрим. І варто йому було звернутися до Бога, як він отримав цей чудовий скарб. І з того часу я впевнений, що його життя було поповнене найдорогоціннішим скарбом в його житті. Тому давайте просити в Бога мудрості, як одного разу це зробив Соломон. Адже Бог з радістю готовий подарувати мудрість. Основне бути готовим отримати цей дорогоцінний подарунок. Давайте підведемо підсумок. Божа мудрість і є, і являється найдорогоціннішим скарбом на цій землі. Мудрість – це не просто одне слово, а воно тягне за собою цілий вагончик хороших якостей, такі як насамперед чиста, по-друге, мирна, добра, покірлива, багата на милосердя і добрі справи. Вона неупереджена і щира. Бог готовий подарувати цей подарунок кожному, хто тільки в нього попросить. Тому, дорогі глядачі, якщо вам бракує мудрості, просіть у Бога і буде вам дано. Наша передача підійшла до завершення. Бажаю вам до кожної ситуації підходити з Божою мудростю. До нових зустрічей, рясних Божих благословінь всім вам.
А ще я хочу попросити вас підписатись на наш канал, поставити вподобайку і написати коментар, тому що це допоможе ширити Слово Боже.